Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Ідемо по парфумерній алейці до садового центру. Ось така зараз зморшкутова троянда. Вона ароматить і радує всіх навколо. А зараз перед вами ротики, махрові ротики. І сорт не з маленьких, це не міні. Це такі акуратні махрові ротики. Минулого разу я вам показувала низькорослі, більш такі до карликових, а це середнього розміру. Ось так виглядає вже садовий центр. Повним ходом лаванда, лавандин, жоржини, гортензії і дуже багато цікавих гортензій, цікавих сортів, цікавих кольорів. Ароматить лаванда і е, Вероніка. Здається, це вона. Вибачаюся, шавлія, один із її видів. Ароматить теж, тут все навколо ароматить. Починає квітнути астільба в горщиках, і вона різних розмірів, розмірів від карликових до високорослих. А поміж росте астільби росте ось такий ампельний, ампельна лобелія. Чудово виглядає, ні, теж ніколи якось не думала, неначе така, таке море голубе і квітне лобелія. Довелося мені переозвучувати, бо грала музика, і я не знаю, чи вдасться мені виділити сторонні шуми. Ось тут мене зацікавив ось такий колеус. Це вегетативний сорт. Виглядає дуже чудово, цікаво. Ви знаєте, що колеуси – це кімнатна рослина, але влітку використовуємо для озеленення і своїх квітничків. Дуже цікаво виглядає карликовий соняшник. А це рослинка схожа на соняшник, це біденс. Біденс саме ось цей вегетативний, розмножується черенками в насіння. Ну, дуже рідко можна купити таке. В основному більш простіші сорти, а ці вже зберігаються саме черенками Бо ви зрозуміли, чому, бо вегетативний сорт. Взимку важкувато зберігати, але можливо. Особливо тим, у кого є теплиці або прохолодні кімнати. Полюбляє його кліщ, тому при зимівлі обов'язково обробляти. У нас використовується як однорічна рослина. Хто хоче, я ж кажу, зберігає. А в своїх, в своїй країні, де вирощується, це багаторічна рослина, так як і всі інші. Дуже рідко у нас, от, наприклад, як сурфінія, це такі кольори тільки в сурфінії бувають. І сурфінія, ви вже пам'ятаєте, вегетативний сорт. Це ампельна, і будьте готові до того, що цьому горщику тут три черенки, потрібен буде хоча б чотирьохлітровий горщик, який треба пересадити буде. Я показувала, як це робиться, і на каналі є відео про перевалку рослини у більший горщик, саме петунію. Моя ще обстрижена стоїть, дуже похолодало, її листова маса майже не наростає. Тут щодня холодно, вночі було і шість, і сім градусів, а для рослин це не зовсім добре. А ось цей сорт ароматить і дуже сильно. Тому знаєте, що є і ароматна петунія із цікавими запахами. Деякі просто трав'яний запах. А тут знову не пройшла повз. Це кущова лобелія. Ви бачите, як вона відрізняється від тієї. І вона почала вже тут, в цьому місці ще не переростає. А зараз ось я вам покажу, де переросла, і її обстригають для збільшення цвітіння. Але як гарно, навіть ось так, по три різних кольори у горщику. А ця стрижена, ось такі гірочки стриженої лобелії, саме кущової. Продовжується так цвітіння і, як бачите, букетний тип висадки. Поряд портулак, він не дуже зараз добре виглядає, нещодавно, видно, його виставили. Він трішки підніметься, розправиться. І квітучий агапантус. Він багатьох зацікавив, нагадую, рослина не зимостійка, хоч дехто й пише, при гарному укритті зимує. Ні, це африканська рослина і в основному пропадає. Крим, Одеса, там може. Поряд була скабіоза.
Ось такі горщики зацікавили мене, але я не дуже знайома з цією рослиною, в мене її не було. А це ем, тим'ян, різні сорти, листочки ароматять, вони ще не квітнуть, різні кольори. Ви знаєте, що це і лікарська рослина, і рослина, яка використовується в кулінарії і користується попитом. Багаторічна рослина, але треба дивитися, який сорт зимує в Україні. Навіть є з варієгатним листячком. Медонос і рослинка, яка ще не зайняла своє місце, таке, як їй достойне місце. Вибачаюся, не, не згадаю слова. Думала назва, але назва сорту немає. Пішли сукулентики. Подорож у мене була така, знаєте, для настрою, що бачу гарне, туди і йду. Це діморфотека, теж сукулентик, як бачите, декілька сортів, і вони відрізняються навіть розміром квіточки. Дуже цікава рослинка, я знаю, що на каналі у пані Надії він є, вона вирощує цю рослину і дуже полюбляє, вона любить усі сукуленти вуличні. Ось така гортензія, це, я так розумію, втікачка наречена сорт. І поодаль побачила дуже цікавий колір ось цієї троянди. Сама квітка, погляньте, наче проста така, але так розмальована і всі квіточки різні. Троянд вже багато, вони вже квітнуть, є на штамбах, є кущами. І останнім часом мені подобаються саме ось такі букети. Чарівні букетики троянд. Ну що ж, як вам моя подорож? Якщо сподобалося, ставте лайки чи дизлайки. Я буду вдячна кожному за увагу і коментар. На прощання ось таке узбіччя вздовж дороги. Миру всім! І ось таких спокійних і мирних днів. Найскоріше миру та перемоги Україні. До зустрічі!